У Вінниці відкрили гуманітарний хаб Луганщини. Окрім гуманітарної допомоги на базі штабу, мешканці Луганської області матимуть змогу отримати консультації з правових, соціальних та медичних питань. У Вінниці запрацював гуманітарний штаб допомоги людям, які переїхали з Луганської області. На відкриття хабу приїхав очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай та начальник Вінницької ОВА Сергій Борзов.
Відкриття такого гарного, потужного гуманітарного хабу для допомоги саме для жителів Луганської області. Приїхав голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Тут постійно будуть працювати працівники військової адміністрації Луганської області. Люди зможуть отримати всі наявні послуги. Будемо називати це також як і ЦНАП, якщо треба там якісь печатки, якісь документи саме з Луганської області, які, на жаль, ми не могли надати. Але це зроблять тепер працівники Луганської обласної військової адміністрації.
На роботу у центр допомоги людей збирали через служби соцзахисту, Міністерство соціальної політики з нуля в телефонному режимі. В гуманітарному хабі всі працівники з Рубіжного Луганської області.
Зазначений штаб створений під егідою Рубіжанської територіальної громади. Він буде надавати продуктові набори людям, також буде надавати правові консультації, юридичні, медичні консультації. Також плануємо зробити тут ще маленький куточок для дітей. Також он два ноутбуки стоять, де люди можуть прийти, попрацювати в інтернеті. Організована взаємодія з управлінням праці і соціального захисту населення Вінницької області, також щодо вакантних посад, які є в Вінницькій області, щоб працевлаштовувати людей.
Інна з Лисичанська, мама чотирьох дітей, каже, що з рідного дому вони не їхали, а тікали під обстрілами, тому трудову книжку і деякі інші документи втратила. З спеціальністю Інна – машиніст насосних установ. Прийшла до гуманітарного хабу з питанням працевлаштування.
Я дуже прошу, щоб мені допомогли в пошуках роботи. У мене четверо дітей, муж у мене помер 2,5 роки тому, у Лисичанську він шахтар, 15 років відпрацював на шахті, я залишилась сама, мені важко, і ця допомога, яку дають внутрішньо переміщеній особі, ну, мені це мало, це іде зима, дітям потрібно одягатися, обуватися, їсти, оплачувати комунальні послуги. Я знімаю житло, житло дорого, впереді газ, це опалення, це дуже дорого, мені потрібна робота. В Жмеринке я переехала, Винницкая область, місто Жмеринка, очень меня радушно встретили, очень меня ждали, ну, скажем так. Нас встретили во второй школе, очень хорошие люди, директор вообще замечательная женщина. Мы приехали в 8 вечера, нам оставили ужин, нас накормили. Ну, все для нас, как бы, ну, люди понимают, что с какой мы ситуации, так что я очень довольна. Если я найду достойную работу, я планирую остаться в Жмеринке.
300 тисяч луганчан евакуювались, понад 6 тисяч у Вінницьку область.
Проаналізувавши ситуацію і з'ясувавши, що нема такої області, де б не було людей з Луганської області, ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб, тому що допомогу потребують всі. Але в нас є домовленість, що хаб, немає різниці, хто опікується. Отут візьмемо приклад Вінниччини. Тут хаб відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, має статус ВПО, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.
Ірина зі своїм сином Владиславом дізналась з телеграм-каналу Луганської області про відкриття хабу. Дитина захворіла, та вони вирішили звернутися за медичною допомогою.
Ми вже були у лікаря, ну, сказали, що хрипів немає, горловий кашель. Ну, а зараз послухали, здається, як є невеличкі хрипи, сказали, що бажано рентген зробити, ще звернутися до сімейного лікаря за направленням. Взагалі ми не хотіли виїжджати, трималися до останнього, взагалі навіть не думали, вже багато родичів, там знайомих, всі повиїжджали. Взагалі навіть не розглядували варіант, щоб взагалі виїхати з міста. Вранці, коли ми прокинулися, тільки стали з ліжка, і майже через 2 хвилини був сильний взрив, і рухнула повністю стіна вместе з батареєю, і навіть в той кімнаті, де ми спали, і на дивани всі осколки полетіли. Тобто це було диво взагалі, що ми так вовремя встали, наче би нас взагалі засипало б, напевно. Ми навіть не знали, куди їхати, ми сиділи на вокзалі, ми не знали, куди їхати, тому що родичів ніде немає.
Подобається в новому місті, в Вінниці? Ти ходиш в садочок вже?
Да.
Тобі подобається тут?
Да.
Да, подобається. Він же знає всі зупинки, куди ми їдемо, він все запам'ятав всі зупинки, він пам'ятає всі місця, де ми були. Він каже, ось ми сюди ходили, там, ми тут були, ось ми там, то-то. Тобто говорить, що там знаходиться.
У Вінниці зареєстровано 3200 внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. За словами Сергія Борзова, в нашій області проживає вже 10 тисяч жителів Луганщини. З вірою в перемогу, телеканал Вінниччина, все буде Україна!